Гімнастика. Перекид вперед. Перекид вперед – це акробатична вправа, яку вивчають на уроках гімнастики. Техніка виконання. Вихідне положення – упор присівши з опорою руками попереду стоп на тридцять-сорок сантиметрів. На раз. Випрямити ноги та перенести масу тіла на руки. На два. Згинаючи руки і нахиляючи голову вперед, відштовхнутися ногами. На три. Перевертаючись через голову, зробити перекат на шию і лопатки. На чотири. Спираючись лопатками у підлогу, різко зігнути ноги і взяти групування. На п'ять. Закінчуючи перекид, прийняти упор присівши. На шість. Виконати основну стійку.